Тепер будемо молитись молитви на оздоровлення. І коли ми просимо Господа, щоб Він нас зцілив, то Він не мусить мене зціляти, Він не мусить тебе зціляти. Він взагалі не мусить, нічого не мусить. Але Він любить. Він любить тебе. Він любить тебе. Відповідно, ти як його дитина, він твій тато, а він тато не, не, не такий тато, як наш земний тато, він мільярд раз кращий. То коли його дитина його щось просить, то він слухає. Він слухає. Він може зцілити на цих молитвах, може на літургії зцілити, може ти вдома помолишся, він зцілить. Це зцілення може бути раз, і зцілення відбулося, а може бути певний період. Господь може зцілити корінь проблеми, а ще оці зовнішні ознаки можуть певний час лишитись. Може бути по-різному. Може бути по-різному. Однак, Він казав, просіть і дасться вам, і Він сказав, моліться, і на кого руки будете класти, я потім буду на вас класти, і добре тим буде. Тому ми, роблячи Слово Боже, надіємося і віруємо, що Він виконає своє Слово. Бо Він не брехун, і Він не бреше. Він сказав, значить Він зробить. Тому запрошую вас в своєму серці покласти перед Богом зараз те, що ти хочеш, аби Він зцілив. Душевне, духовне, тілесне, своїх чи рідних, себе чи рідних своїх. І також віряємо Богові і просимо за всіх наших поранених, всі, всю нашу Україну, батьківщину. Господеві помолімся. Мій Ісусе, стою сьогодні перед Тобою, щоб просити про зцілення всіх моїх спогадів, усього, що я прожив, що зберігається в моїй підсвідомості і що продовжує мене мучити. Ти знаєш мене і знаєш причину кожної проблеми, яку я ношу всередині. Прийди, Ісусе, і зціли ці спогади, всі хвилини, коли я почувався відкиненим, знеохоченим, проігнорованим, навіть тими, кого любив найбільше. Зціли мені почуття ненависті і помсти, гіркоти і браку пробачення, які дуже часто атакують моє тіло, спричинюючи біль і фізичні недуги. Зціли мене, Ісусе, від тих хвилин небезпеки, які я переживав, і які перетворили мене у боязливу і ненадійну людину. О Господи, я ношу у собі так багато травм і потрясінь, і тільки Ти їх можеш зцілити. Тому я благаю Тебе, омий мій розум у Твоїй крові, дай мені своє зцілення і наповни мене своїм миром. Вічно буду Тебе прославляти і дякувати Тобі, бо вірю, що Ти дієш зараз у мені, і що в Тобі я буду новим створінням, силою Твого імені, Ісусе. Амінь. Господеві помолімся.
Благословений Боже, благий лікарю душ і тіл наших, що хвороби й немочі наші взяв на себе. Твоїми ранами ми зцілилися, і своєю смертю ти смерть переміг, і тим, що в гробах життя дарував. Бо і Лазаря з мертвих воскресив, помилуй слуг Твоїх, як колись ти відвідав тещу Петрову, і єдиним словом гарячку від неї відігнав, і двом винуватцям борги простив, і жінці грішниці прощення гріхів дарував. Ти бо многомилостивий і довготерпеливий, Господи, прощаючи зло людям, глянь і на слуг Твоїх, і віджени від них біль, пожадливість, знесилення, важкість, звільни їх від страху і позбав від гарячки, і від прикрих годин протягом дня, і від біса полуденного і нічного, і хвороби, і віджени недугу, отож, згадуючи пророка Давида, промовляємо: Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, з багатьох щедрот Твоїх очисти нас від різного беззаконня, лінивства, недуги і всякого гріха. Ти, бо єси істинний лікар душ і тіл наших, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Господеві помолімся. Владико Господи Боже наш, Ти маєш владу відпускати гріхи і душі спасати, і тіла зцілювати своєю благодаттю. Прояви свою милість над слугами Твоїми, що страждають від недуг цих, і зціли їх словом Твоїм, і підведи від немочі до здоров'я, від смутку до радості, бо Ти Бог наш, що карає і знову милує, творячи все за своєю благодаттю. Господи, вислухай нас, що молимось до Тебе за слуг Твоїх, і прожени від них цю недугу. Від голови, волосся, обличчя, очей, вух, носа, уст, язика, горла, шиї, грудей, серця, легень, печінки, нирок, шлунку, рук, ніг, від костей, від жил, від крові, від всіх частин тіла внутрішніх і зовнішніх. Господи, зціли всякі розлади душевні, депресії, неврози, психічні захворювання, алкогольні і наркотичні залежності, залежності від азартних ігор, і оздорови від всяких інших недуг, і нехай прославиться в них Твоє пречесне і величне ім'я, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Господеві помолімся. Господи Боже наш істинний, чоловіколюбний, Тобі молимося і Тебе просимо, змилосердься над творінням Твоїм, і втихомир біль та віджени всяку недугу від слуг Твоїх, від голови, від волосся, від обличчя, очей, вуха, носу, уст, язика, від горла, шиї, від хребта, від грудей, серця, легень, від живота, печінки, селезінки, нирок, шлунку, від рук, ніг, м'язів, жил, від усіх частин тіла внутрішніх і зовнішніх. Господи Боже наш, оздорови всякі інші тілесні захворювання і переведи нас від хвороби до здоров'я. Ти, бо Бог наш, що перемінив плач мироносець на повсякчасну радість. Ти, що прийшов на Йордан до Івана, щоб хреститись від нього і виповнити всяку правду. Ти, що прийшов в Витанію, щоб воскресити з мертвих Лазаря, тож так і нині укріпи слуг Твоїх і зціли їх від усякої хвороби душевної і тілесної, щоб вони належну хвалу воздавали Тобі, Отцю, Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Господеві помолімся. Хай Господь Ісус буде біля тебе, щоб захищати тебе, в тобі, щоб берегти тебе, перед тобою, щоб вести тебе, позаду тебе, щоб підтримати тебе, над тобою, щоб благословити тебе, той, хто живе і царює на віки вічні. Амінь. Господеві помолімся. Господи Боже наш, Ти є правдивий Цар, Ти є Цар Всесвіту, Ти Цар усього Боже, і перед Твоїм іменем склониться всяке коліно на небі і на землі, і під землею. Господи, Ти промовляєш Слово, і це Слово реалізується. Ти наказуєш, і всі виконують Твій наказ. Господи, ми просимо Тебе, прийди Ти сам і накажи всякій хворобі, яка в нас є, всякій недузі, душевній, тілесній, всякому страху, всякій депресії, сумнівам, все, що сковує, всякій залежності, всяким невдачам, Боже, всьому, що не від Тебе, накажи геть відійти від нас. І нехай в нас перебуває Твоє велике преславне ім'я, щоб ми завжди хвалили Тебе. Нехай благословить і зцілить нас наш Бог, Отець, Син і Святий Дух, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Зараз е, стою посередині і запрошую вас приходити по черзі. Кожен буду молитись за кожного з вас, а за той час ми ще заспіваємо пісню про славу нашого Бога.
Ой, всепітая царице, укріпи нашу любов, величати тебе буде піснями священий сон. Радуйся, святая Діво, радуйся, святая Мати, заслужила ти у Бога вічні ласки благодаті. Радуйся, святая Діво, радуйся, святая Мати, заслужи ти у Бога Вічні ласки благодаті, за труди твої земні і за всю твою любов величати тебе буде піснями священних слов. Радуйся, святая Діво, радуйся, святая Мати, заслужила ти у Бога вічні ласки благодаті. Радуйся, святая Діво, радуйся, святая Мати, заслужила ти у Бога вічні ласки благодаті. Ти цариця всього світу, ти владичиця землі, покровительниця грішних і заступниця в житті. Радуйся, святая Діво, радуйся, святая Мати, заслужила ти у Бога вічні ласки благодаті. Радуйся, святая Діво, радуйся, святая Мати, заслужила ти у Бога вічні ласки благодаті. Мати Божая святая, підкріпи нас у житті, упроси свого Сина, що простив наші гріхи. Радуйся, святая Діво, радуйся, святая Мати, заслужила ти у Бога вічні ласки благодаті. Радуйся, святая Діво, радуйся, святая Мати, заслужила ти у Бога вічні ласки благодаті. Молимо тя щирим серцем, Україну укріпи, дай їй долю, дай їй славу, ворогів всіх відверни. Радуйся, святая Діво, радуйся, святая Мати, заслужила ти у Бога вічні ласки благодаті. Радуйся, святая Діво, радуйся, святая Мати, заслужила ти у Бога вічні ласки благодаті. О, Всепітая Царице, укріпи нашу любов, величати тебе буде піснями священних слов. Радуйся, святая Діво, радуйся, святая Мати, заслужила ти у Бога вічні ласки благодаті. Радуйся, святая Діво, Радуйся, святая мати, заслужила ти у Бога вічні ласки благодати. Молитвами Твої, Богородице, як легко душі і тепло, спокійно і вільно тут кожному молиться, на радість, на щастя і добро. Спокійно і вільно тут кожному молиться, на радість, на щастя і добро.